Топ три поради, що робити, якщо в вашому Резерв Плюс з'явилася відмітка, що ви порушите військовий облік або розшук. Спостерігаю таку тенденцію, що мало хто взагалі розуміє, що необхідно робити саме в такій ситуації. Отже, коли вам прийшло сповіщення від Резерв Плюс, що ви перебуваєте в розшуку або ви порушите військовий облік, саме головне зараз не панікувати, не збирати одразу речі, документи, йти в військкомат, а необхідно оцінити саме цю ситуацію, чому вона з'явилася та з яких причин. Друга порада. Ви можете самостійно подивитися у вашому застосунку Резерв Плюс, чому у вас з'явилася дана відмітка. Якщо ж у вас не з'являється відомості, чому ви порушите військовий облік, ви можете оновити свій застосунок до останньої версії. Якщо ж відомості так і не з'являться, чому вас подали як особу, яка порушує військовий облік, тоді вже необхідно буде діяти інакше. Третя порада. Якщо ж ви все ж таки розумієте, що дійсно там є ваша провина, тоді необхідно буде звернутися до Т Ц К та С П, щоб отримати постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності та сплати штрафу. Це якщо ви самостійно йти в військкомат не готові, це можна зробити двома шляхами. Перше, в супроводі адвоката разом з вами до військкомату, до Т Ц К та С П, щоб отримати цю постанову та сплатити її вже на місці, і вас зняти з порушення військового обліку. Або ж зробити це все через адвокатський запит. Хоч так, хоч так, це можна вирішити.